Вітання з Одещини, канал Милий сад. Перед вами одна з моїх найулюбленіших троянд, троянда Летиція Каста. Троянді третій рік, посаджена була в 23-му році весною. Минулому році кущ був такого розміру весною. І я його не обрізала, він був ще більш такий об'ємний, було більше пагонів. Мені здавався він таким гарним, просто акуратним, безподобним був кущик. Абсолютно не обрізала, може хіба кінчики. До кінця літа троянда виросла до 2 метрів і в ширину мала 1,5 метра. Цвіла майже постійно. Квіти не були такі великі, як в цьому році, бо вона все-таки дворічка, але кущ був надзвичайно гарний, великий, об'ємний. Я дуже люблю великі троянди. В цьому році якийсь гець мене дьорнув цю троянду коротити на метр. Ну, як в книжці пишуть. Не все, що пишуть в книжці, то є добре. Практика показує іноді зовсім інше. Троянда загальмувала свій ріст і в висоту, і в ширину. От на даний момент це гарний кущ, але по зрівнянню з тим, який він був в минулому році, він просто маленький, хоча має зараз десь 1,60 м. Да, я трошки вище, в мене 1,70 м, тут троянда має 1,60 м. Я чомусь думала, що в мій ріст, <laughs> я дивилася здалеку, хоча підходжу і бачу, що ні. Але так здається на відстані. Ходиш коло неї кожен день, а здається, що вона вища здалеку. І, ну що сказати, троянда гарно росте, не хвороблива, цвіте в спеку, цвіте рясно. Єдиний мінус, квітка тримається дуже-дуже мало, ну 3-4 дні максимум. Але якщо погода така, як зараз, не дуже гаряча, то вона може триматися, це вже четвертий день, ну десь 5-6 днів. Розмір квітки просто вражає. Це десь сантиметрів 18 має вона. От. І оця теж просто шикарні квіти. Дуже гарна троянда, заслуговує на увагу. От там ще багато пуплінків вони. Ну, вона теж зараз має десь так приблизно більше метра вже в ширину.
І до перших морозів тримає листя, буває так, що воно треба просто обривати, зрізати. Ну, лялька, не троянда. Я би поряд з нею посадила Big Apple, там далі маленька є, все-таки посаджена. І, мабуть, Глорію. Вони якось так в комбінації би дуже гарно разом поєднувалися. Бо і форма куща в них така, і квіти такі великі, гарні в обох. Ну, ця більш насичена така, чим Глорія, більше рожевого, трошки є малинового. Ну, в кого нема троянди такої, то раджу посадити. Шикарна троянда.